Багато хто втратив своїх рідних та близьких. Але в церкві ми маємо духовних батьків, братів та сестер, і їх підтримка неймовірна. Іоанна вісім дванадцять. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». Питання лише в одному: який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло і просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення. Тому християн і переслідують, бо сатана знає, що йому кінець буде, адже там, де приходить світло, настає кінець темряви. Божевілля від людей йде, шори спадають, і люди зі звірів перетворюються на дітей Божих. Для цього і прийшов Христос, щоб людина зробила вибір.